На Коломийщині пікетують автозаправні станції з вимогою знизити ціни на пальне і не накручувати їх штучно. Члени військово-патріотичної організації «Коломия Центр», самооборона, автоклуб, таксисти блокують в'їзди на АЗС. Активісти обурені, долар падає, ціна на нафту у світі падає, а ціни на пальне ростуть.
Ми хочемо, щоб вони знизили ціну на пальне, на дизпаливо, на бензин, на все знизили ціну, тому що ціни піднімаються, як правило, а потім вже ніхто їх не буде впускати. Щоб трималася економіка, вони мають навіть піти на мінус, але щоб ціна повинна триматися нормально.
Керівникам та власникам заправок ставлять вимогу зниження ціни на пальне на 2 гривні. Про пікети попереджали заздалегідь, їх не почули.
Ну, сьогодні, да, поки що попереджувальна буде акція, а далі будемо бачити. Якщо ні, то ми тоді перекриваємо заправки, поки нас не почують.
Автозаправники кажуть, тримали ціну, доки могли, навіть коли долар почав стрімко рости. Тепер закупили пальне за новим курсом, відповідно зросла його вартість.
Оскільки ми мали закуплені нафтопродукти по старих цінах, ми торгували ще порядка 7-10 днів по старих цінах. Тобто на це на той час ніхто не звертав увагу, що долар піднявся, що це. Звичайно, зараз, коли вже закупка проходить по нових цінах, по новому курсу долара, напевно, через то стоїть така ціна. Ну, інформація є, зараз керівництво буде вирішувати питання, що на це є і державні органи, які спілкуються з нашим керівництвом.
На іншій заблокованій АЗС кажуть, вартість пального не тільки курс долара, але й акциз, який уряд збільшив удвічі. Миттєво знизити ціну на пальне неможливо, але довести до економічно обґрунтованого можна.
Ми нічого не кажемо, просто ціни потрібно опускати. І то вже.
Ми, звичайно, будемо старатися, щоб ніхто не втратив ні споживачі, ні ви, ні ми. І нам треба працювати, і вам треба працювати, і всім треба їздити на цьому паливі. Так? Але ви також зрозумієте, що такого за день не буває.
Водії чекають, але на акцію реагують стримано.
А що не добре? Дивіться, яка ціна. Подивіться, що робиться. 15,69. Не будуть блокувати, буде по 20.
На деяких АЗС самі зачинилися перед клієнтами і вивісили напис «Ми підтримуємо акцію по зниженню цін на пальне». Активісти обіцяють блокувати доступ до АЗС водіям, доки ціни не врегулюють. Пропускатимуть лише швидкі, пожежників і перевізників. Якщо ціни не почнуть падати, кажуть, на в'їздах з'являться покришки.